Чи ж то справді ви, можні, говорите правду, чи лю́дських синів слушно судите? Отже, у серці ви чините кривди, дорогу наси́льства рук ваших тору́єте ви на землі. Від лоня ще матернього вже відда́лені несправедливі, з утро́би ще матерньої заблудилися неправдомовці. Їхня отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що ухо своє затуляє, що не слухає голосу заклиначі́в, чарівника́ в чарах впра́вного. Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчука́м розбий, Господи, ще́лепи. Нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, хай пов'януть вони, як трава по дорозі, бодай стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається, щоб сонця не бачили, як мертвий отой плід у жінки. Поки почують тернину запа́лену ваші горшки, нехай буря їх рознесе, чи свіжу, чи спа́лену. А праведний тішитись буде, бо помсту побачить, у крові безбожного стопи свої він обмиє. І скаже людина: по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі.